Ну що ви, сьогодні челендж. Іван Довбовий проти Сергія Шестакова. Правила прості: 4 м'яча, одна пляшка. Хто зіб'є частіше, той переміг. Правила такі. Звичайний м'яч – 1 бал. Маленький м'яч – також 1 бал. М'яч Роберта Карлоса. В дитинстві всі його били, всі забивали, всі пам'ятаєте його траєкторію. М'яч для голкіперів – 3 бала, але з 7 метрів. Всі м'ячі, які були до цього, б'ються з 5 метрів. Поїхали. Як тобі суперник взагалі?
Суперник? Та ну куди ви що? Це ж воротар. Максимум, що він може, це таки ловити, і то мило, напевно, Вані. <laughs>
Які шанси на перемогу?
Ну не знаю, тут на піску вже ж може Ваня з перепугу настріляти, знаєш, все підряд, тому там в нього шансів нема, куди ти. <laughs> Та не дуже важкий, я думаю, тут не тяжко буде навіть воротарю з цим справитися.
Чи важкий взагалі челендж? Як тобі суперник?
Ну, суперник, я думаю, сильний. Він же має більше досвіду, ніж я. Треба буде проявити характер.
Які шанси на перемогу?
Я думаю, 50 на 50. У нього техніка, а у мене майстерство з цими воротарськими м'ячами.
Чи важкий взагалі челендж?
Не знаю, подивимося. Тіктоки таких багато бачу.
Суєфа.
Суєфа, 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 суєфа.
Иди сюда, Ваня, в неравном бою я выиграл. Что, Серый, я могу начинать? На, 1-0. Может, да? Да нет, ты что тратишь? На, иди сюда. Подожди, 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 подожди. На тебе, что там еще?
Кину камінь в мій огород. Та ну не чуди!
Ты снимал? Ты что? Ваня!
Все, последній даю. Та ну.
Другий раунд руками, Вань. А тако можно быть? Такой, сэр. Смотри, сейчас попаду, Вить.
Давай, плюш.
Попадаю, смотри. Ва! Да не!
Я рядом.
Наоборот, надо ставить этим, он углом. Смотри, сейчас забьет, я тебе говорю. Я тебе говорю, с первого раза попал. Хорош, Вань, тебе, наверное, такими...
Це мої м'ячі, я говорив, це мої м'ячі, воротар.
Братан, мои круглые, твои рогатые. Да не чуди, ты что,
Все, пацани.
Не, ну это мимо, железно.
Сьогодні у надважкому челенджі з рахунком 6-2 перемагає Іван Дубовий з його фірмінним воротарським м'ячем. Дякуємо за перегляд.